Ці учасники гурту, вони в минулому, ось там і, ну, і в підлітковому віці, і, да і зараз, в принципі, теж, ось ми належали до такої похмуро-готичної і сцени, і ось цього всього молодіжного двіжу. Для цієї всієї культури взагалі характерно переосмислювати смерть не як щось страшне і таке жахливе, а як щось естетичне і навіть як щось дружнє. Е, ну, там психологи кажуть, що це переживання, що це ти якби з власним страхом смерті так приміряєшся. За останні роки ми зрозуміли, що дуже великій кількості людей а важливо змиритися із смертю, оскільки її дуже багато поруч. І коли ми, нам просто напряму люди це кажуть, що а, у них були якісь нав'язливі думки про смерть, але ось вони приходять на наш концерт, співають про смерть, танцюють з нами, підспівують, і якось їм стає легше. Не те, що це там наша місія <laughs> примирити людей зі смертю, але певним чином, мабуть, що ми можемо допомогти.